Доброго дня, шановні колеги, шановні батьки, шановні мешканці Вінницької області, шановні переселенці. Сьогоднішня наша зустріч присвячена початку 2022-2023 навчального року. Цей рік є особливим, тому що у нас відбувається військова агресія Російської Федерації і, безумовно, це все робить, ми вимушені робити зміни в навчально-виховному процесі. Із 1428 закладів освіти, це включають вони в себе заклади вищої освіти, професійної, професійно-технічної освіти, фахової передвищої освіти, загальноосвітні, позашкільні, шкільні заклади освіти, які гармонійно дають можливість всім нашим дітям отримувати освітні послуги відповідно до запитів. На даний момент вже більше 90 закладів освіти, це 1322 заклади, вже оглянуті спеціальними комісіями, включаючи і членів Державної служби з надзвичайних ситуацій, які давали рекомендації відповідно того, як потрібно створити безпечне середовище в закладах освіти. На даний момент близько 75% закладів освіти готові до того, щоб ми могли почати роботу в режимі офлайн. Але, безумовно, відповідно до закону України про загальну середню освіту, рішення про навчання в тому чи іншому режимі визначається педагогічною громадою, батьками, от, разом визначають, яким саме чином будуть вести дане навчання. Поряд із цим, ці роки, два останніх роки, які пов'язані були з пандемією, от, вони згуртували освітню громадськість відносно того, що ми відпрацювали повний алгоритм роботи наших закладів освіти в дистанційному режимі. Абсолютно різні платформи використовуються нашими закладами, це їх більше 28. От, я хотів би акцентувати увагу на платформі лабораторії фізико-математичної гімназії, в якій розташовані 12,5 тисяч уроків, які дають програмовий матеріал гармонійно застосовувати, вивчати і засвоювати Використовувати мультимедійні вставки, які там є на уроках і так далі. Більше того, хочу, користуючись нагодою, звернутися до наших батьків, тому що досить легко за даною системою перевірити, засвоїла чи не засвоїла дитина знання з того чи іншого предмету, з тої чи іншої теми. Після кожного уроку є тести. Якщо дитина склала тести, батько сидить, дивиться на екран, безумовно, якщо є інтернет, а от він бачить, якщо система допускає до наступного уроку, це говорить про те, що ми засвоїли програмовий матеріал. Наступне питання, на якому я хотів би акцентувати увагу, це проведення мультипредметних тестів, які підводили підсумок роботи наших закладів освіти в минулому навчальному році. От більше 8 тисяч респондентів приймало участь в ньому. Сьогодні і завтра, тобто 17-18 числа, завершується додаткова сесія, і, по суті говоря, ми закриваємо минулий 2021-2022 навчальний рік, досить непростий, саме один із самих складних в історії нашої України. Що дають ці тести? Перш за все, звертаючись до педагогічної громадськості, я хотів би, щоб, шановні директори, на педагогічних радах ви розглянули ті питання, які були надані під час проведення мультипредметних тестів. От, я думаю, що до 1 вересня Центр зовнішнього незалежного, Український центр зовнішнього незалежного оцінювання дасть нам результати, і в усякому випадку 200-бальники ми матимемо можливість їх проаналізувати. На жаль, враховуючи, що ми не проводимо зовнішнє незалежне оцінювання, зрозуміло з яких причин, а от ми не зможемо, як в минулих роках директор міг зайти в свій кабінет електронний, проаналізувавши всі питання, наскільки відповіли, не відповіли їхні діти, наші діти в тому чи іншому закладі, для того, щоб можна було скоригувати навчально-виховний процес. Дуже прошу всіх освітян, так як ми робили завжди, на початку у вересні місяці провести зондуючі контрольні роботи, які б дали можливість скоригувати в нас навчальні плани на наступний навчальний рік з метою покращення знань з тих чи інших предметів, з тих чи інших тем, які будуть розглядувати. Сьогодні, 17 числа, Міністерство освіти проводить всеукраїнську конференцію, на якій розглядує зміни в програмах, які будуть внесені в наступному навчальному року. І цей семінар, по суті говоря, практикум дає можливість нам, шановні освітяни, зробити відповідні зміни в навчальних програмах, скоригувати їх таким чином, щоб наші програми відповідали сьогоденню, відповідали державному замовленню відповідно до закону України про загальну середню освіту. Звертаю вашу увагу, в кого не має можливості і не було можливості 17 числа подивитися дані матеріали, вони будуть розташовані на сайті Міністерства освіти і науки в розширеному режимі. Можна їх буде переглянути і, відповідно, внести корекцію в плани роботи. Звертаю також увагу, що в цьому році у нас є декілька викликів. Перш за все, дякую всім, що ми зуміли завершити організовано навчальний рік. В той же час ми з вами починаємо навчальний рік, і в нас на даний момент 3256 внутрішньо переміщених осіб. Це дітей, які знаходяться у нас в навчальних закладах, відповідно до їхніх заяв батьків, вони будуть навчатися в наших закладах. Хотів би, так як і завжди, щоб ми з вами створили оптимальні умови для того, щоб наші діти могли отримувати міцні знання в теренах, в стінах наших навчальних закладів. Також у нас є виклик іще один. У нас на даний момент більше 13 тисяч дітей знаходиться за межами України. Тобто ми будемо розглядувати питання, це проведення дистанційного навчання, це надання освітніх послуг, щоб наші діти, незалежно від того, де вони перебувають, могли отримати рівний доступ до якісної освіти. Ніколи необхідно не забувати, враховуючи агресію Російської Федерації, по суті говоря, війни, яка відбувається у нас на Україні по патріотичному вихованню. Є цілий ряд документів Міністерства освіти і науки, який дає можливість нам організувати дану роботу, зробити її чітко і лаконічно, відповідно до алгоритму, що, по суті говоря, забезпечить кінцевий результат, який дасть можливість виховати дитину, достойну громадянина України. За підтримки обласної військової адміністрації Борзова Сергія Сергійовича проведена ціла ряд роботи під керівництвом також Наталії Михайловни Заболотної, проведено цілий ряд заходів, які були спрямовані для того, щоб ми з вами почали навчальний рік в безпечному середовищі. Безумовно, остаточний вибір покладений на вас, шановні батьки, шановні керівники навчальних закладів, шановні керівники територіальної громади, але в той чи інший спосіб ми повинні зробити все, щоб діти отримували якісну освіту на теренах нашої Вінницької області і в подальшому були самодостатніми з точки їхніх знань, які дадуть можливість їх уже реалізувати власне я в освітньому середовищі в нас на Україні чи, може, за межами України. Я бажаю всім нам успішного, успішного, наголошую, нового навчального року, 22-23 року. Бажаю мирного неба, бажаю, щоб ми прожили цей рік без втрат. І бажаю всім нам здоров'я, і хай буде Україна!